Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про кілочки для намету тенту. Я вже згадував про такі кілочки, які я зробив сам в відео про спорядження 1,7 кг. Я це не придумав сам, знайшов десь на просторах інтернету, але вирішив все ж таки поділитися з вами. Коли я перший раз побачив, то подумав, 3 грами – це круто, але чи витримає цей кілочок? Але <laughs> тоді згадав, що колись я перші роки легкохідства ходив з велосипедними спицями, і вони тримали дуже добре. Пам'ятаю, завжди розповідаю, пам'ятаю одну таку ночівлю, коли ці спиці тримали дуже потужний вітер, і з тентом моїм грозою тент мій витримав, вистояв, нічого не вирвалося. Тоді я згадав це і подумав, що треба спробувати зробити та спробувати. І я, власне, зробив, пішов в похід з ними, і вони відпрацювали дуже офігезно. У мене до цього були ось такі кілочки від Sea to Summit, 7 грамів вони виходять без цих шнурків. А цей кілочок виходить лише, друзі, 3 грами. Такі ж самі розміри, 15 сантиметрів. І він відпрацював норм, я ходив в похід, я потім вже був в лісі, кріпив тент, гамак, і він працює, ну, норм. Можливо, в деяких випадках він і десь там буде не дуже, не знаю, якийсь ґрунт буде, наприклад. Але були також різні ґрунти, де я кріпив, і все було ок. Ну, на пляжі, мабуть, він не буде тримати, <laughs> але в лісі тримає ок. Тож, друзі, я вирішив поділитися з вами і зараз спробуємо зробити такий кілочок, розповім, з чого він складається, скільки коштує та наскільки швидко його можна зробити. І перша річ, з чого складається цей кілочок, це такий прутець з карбону. Продається по метру, принаймні я його так замовляв. Метр довжиною, я замовив відразу 3. 145 гривень коштує. Кому цікаво буде, лінк буде на де я купував, можливо, в інших місцях також є. Просто я купив там, де було перше, там і взяв. 145 гривень, плюс 70 гривень була доставка. Наступна річ, друзі, з чого він складається, це, друзі, стопорна шайба. І це все, <laughs> з чого складається кілочок. І це офігезно тримається, і це дуже круто. Зараз ми, власне, це зробимо. Шайба коштує, я брав по 5 або 6 гривень одна шайба. Ну і, звичайно, якщо замовляти, наприклад, там, не знаю, там 6 шайб, це буде коштувати якісь там 30 гривень, але 70 гривень буде доставка коштувати. І це буде 100 гривень, 250 гривень та 70 – це 320 гривень буде коштувати комплект 6 кілочків.
Ну, фактично з 7 кілочків, з 8 кілочків, але може бути 8 кілочків, додати там дві шайби. В принципі, до там 350-370 гривень буде коштувати комплект. Це насправді не так дорого, бо багато кілочків коштує більше. Але, друзі, вага з такою вагою, якщо були б, наприклад, кілочки ось подібні, і з такою вагою це коштувало би взагалі, мені здається, там космос. А ще забув сказати, що я зробив фарбою так, але це не обов'язково. У мене вийшло насправді не дуже, не дуже добре. Я взяв якусь фарбу, але чомусь, коли я бризгав, воно все текло. Я думаю, що не повинно. Але, можливо, фарба якась не дуже добра. Тож він вийшов не дуже гарно, але помітно. <laughs> Насправді цього, можливо, можна не робити. Ось. Але я вирішив, що зроблю, щоб менш загублювати, можливо. Можливо, треба було інші кольори, але це вже лірика. Ну і, друзі, ще потрібно таке у мене <laughs> полотно по металу, когось там щось інше. Можливо, навіть, мені здається, ножем можна розрізати цей карбований прутець з карбону. Ну що, друзі, давайте спробуємо. Відміряємо, наприклад, якось цей 15 сантиметрів і будемо різати його під кутом. Щоб це не обов'язково, можливо, він, коли будеш ним користуватись, він і так загостриться, але можна зробити відразу його гострим. Він насправді дуже швидко ріжеться, і ось такий він гостренький є. Наступна, коли будемо наступний різати кілочок, то будемо різати прямо, щоб було з однієї сторони гостре, з іншої ні. І зараз беремо цю шайбу, і вона не так просто налазить. Але я <laughs> знайшов спосіб. Можна трішки так ножем пройтись, так, або просто взяти маленький молоток та просто вдарити. Ну, можна ще трішки. Все, друзі, кілочок готовий. Він дуже гарно тримається, шайба не злітає. І ось все, залишилось лише пофарбувати та можна вставляти в намет, тент, будь-що. Друзі, якщо хтось хоче пофарбувати, наприклад, кілочок, можна, не знаю, там заклеїти тут скотчем, а тут пофарбувати. І у вас будуть дуже офігезні, легесенькі кілочки. Але, друзі, хочу нагадати, що досвіду у мене не дуже багато з цими кілочками, тож якщо щось буде не так, я, звичайно, тоді запишу ще одне відео з приводу цих кілочків. Але поки що я ними дуже-дуже задоволений. Тож, друзі, не все, що кастомно, неможливо знайти або дороге. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.